Друзі, всім привіт! Обухів, Україна. Сьогодні не Київ. Я зараз в Обухові. У нас початок травня. Приїхала сюди по своїм робочим ділам і хочу з вами зайти на Обухівський ринок, подивитися, які там зараз ціни, що продають, що купують, що по чому. А ціни в Києві ми бачили, ну, тому давайте пройдемося по ринку в Обухові, подивимось, що у них тут наразі є. Так, зараз пройду дорогу. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося. Нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну що, зустрінемось вже на самому ринку і пройдемося, подивимося. Да, сьогодні будній день, я не думаю, що прям так дуже всього буде багато, але сходимо, раз я вже тут, скажімо так, подивимось на ціни, порівняємо з київськими, ну і так взагалі прогуляємось. Так, ну що, подивимось, що тут. Картопля молода 120, чесничок 150, ага, пекіночка 60. А це капуста, да, по 80?
Так, 80 кабачок.
А, і кабачок 80.
Пекінка 60.
Огірочки по 80. Помідорки 100, 130, 150. Ага, о, яйця по 50 і по 55. Так, йдемо далі. У нас тут обувь. Ладно, йдемо далі дивитися. Так, редисочка є по 40, є по 60. Огірочки отакі великі по 50, молода картопелька по 70, помідорки є по 90, 120 та 170. Так, грибочки по 70. Ага, отакі от є огірочки по 60. І от такі от маленькі, гарненькі по 80 гривень.
27.
Ага. Капусточка молода 80. Так, морква в нас по 50. Буряк. А почем буряк?
45 гривень буряк. Так, подивимось. Багато квіточок. Подивимось, що тут. Ага. Тут молода картопелька по 150, капусточка 80, грушки 160, такі помідорки по 90. Так, яблучка є по 55, є по 40. А це що таке акція? А, це акція на яблука 30 гривень. Якщо брати ящик, буде 20 гривень. Так, що у нас тут? Ага. Картопля молода по 100. Огірочки. Огірочки домашні по 80. Такі длинненькі по 65. І капусточка. Капусточка також по 80 гривень. Так, зайдемо потім туди. Там подивимося на м'яско. Воно там повинно бути. Так, ладно, зараз зайдемо, подивимось. Так, ну, відділ з м'ясом. Ну як відділ, такий кіосочок з м'ясом, з рибою зачинено. Печенюшечка на вагу вже зважена. Сухарики, така пачечка 80 гривень. Ладно, підемо далі. Так, зайшла я в магазин "Українські ковбаски". Давайте подивимось, що тут є. Сир для дітей "Кома" 393. Ага, масло вершкове 434. 73% є масло 82% по 489 гривень. Крем-сир. Король сирів топлений 387. Так, сосисочки, сарделечки. О, фірмові з сиром 141,53. Сардельки з сиром пармезан 209,63. Молочні 280 гривень 19 копійок. Багатий такий асортимент сосисок. Так, ковбаска до сніданку 85,60.
Дитяча 214, також великий вибір ковбас. Королівська шинка 132 гривни 20 копійочок. Бастурма, ого, 976 гривень. Балик Салтівський 413. Балик Дарницький 605. Шинка соковита 307. Ну да, дуже тут всього багато. Ну-ка, щоковинка 126, копченості крила 213, реберці свинячі 319. Крильця смаковиті по 168 гривень 1 копійку. Да. Щоковина пряна 145. Тут що у нас ковбаска Краківська 135,85, Подільська 112,80. Є така домашня на дровах 318, гуцульська, снеки віденські по 512 гривень. Ну, великий асортимент ковбас різних. Банкетна 474 гривни 3 копійки. Фуєт 662 гривни. Ось, такий величенький магазинчик. Ага. Пельмешки в нас є домашні по 112 гривень, богатирські по 136, отакі пельмешки міні по 68 гривень. Чебуреки по 126, котлетки по 145. Ну, є також нагінси, шніцель і котлетка пузата. Що за котлетка, не ясно з чого, по 127 гривень. Так, стара картопля по 35. А картопля вся по 35, да? Угу. Морква по 40.
Та я дивлюсь, які помідори такі, щоб хоч ближче до.
Так, помідорчики є по 120, по 110, по 150. Огірочки є по 60, є по 80. Капусточка 80. Молода картопелька така по 150, буряк по 100. Цвітна капуста 110. Так, може огірочка взяти по 60.
Треба бути взяти. Ага, що тут? Яблучко по 55. Ось така і брокколі, цвітна картопля, розпродаж по 50. Ну, картопля 35. Цибулечка також по 35. Ага. Тут взагалі молода по 200. Так. Огірочки. Калинівка по 100 гривень. Лохинка 120 гривень за 100 грам. І така полуничка закарпатська 270.
По 80, а то Амура то.
Яблучко Фуджі 75, Голден і Чемпіон по 65.
Ні, по 60. Умань візьму.
Мандаринки Ізраїль на 180. Кішмиш 320 гривень. О, тут капусточка по 60. Також така от розпродажа. Огірки та кабачки по 50 гривень. Так, мабуть, капусточку я зараз тут візьму. Тут теж розпродажа все по 7, все по 100 і по 70. Взяла капустинку, але щось я не бачу продавця. Огірочки солені треба буде спитати. Уксус яблучний, грибочки по 70. Цікаво, по чому тут молода картопелька, але вона якась така зелена. Так, треба спитати, хто тут продавець. Солені почем?
Мої по 100.
Ага. Ну, пока только капустиночку. Ага. А молода картопля ота почем? Ага, по 100, дякую. Ну, 35, як завжди, усіх 35.
Слухай, я йду на Подожди.
Так. Що ще тут можна подивитися?
Кого ви торгуєте?
Так, спрошу, почем цибулька? А почем цибулька зелена?
Цибулька де 20. Це часник.
20.
А це цибулька, да.
А, це чесник. А, я зразу. А чесник почем?
Часник 25, цибулька 20.
Ага, дякую. Так, що у нас тут є вареники ще з капустою, вареники з сиром. Так, ну майже вже виходжу. Так, що я купила? Капустинку купила, два огірочка купила на 38 гривень. Дивимось, сушечка в нас по 120 за кілограм, урюк 300, чорнослив по 100 і курага є по 220 і така гарненька жовтенька по 240.
Морквочка, я так розумію, це молода по 80. О, молода картопелька по 60. От такі от кабачки по 65. Ті, що покраще, по 120. Баклажани 180, перчик 100, цибулька 35. Так, огірочки 85. Ой, яка картопелька гарна по 120.
Bir yerde işledim, üç yerde işlemek olmaz aga.
Редисочка по 60. Яблучко є по 60, є по 70 гривень. Що тут у нас? А огірки почем?
70. А клубника?
70. Огірки по 70. Цибулечка, такий пучочок 20 гривень. Що, пройшлися ми з вами по риночку, подивилися ціни. Ну, наприклад, є огірки. Ну так, в цілому є різні ціни на огірки в залежності від стану. А от такі от длинненечкі по 60 гривень. У нас на ярмарці були по 65. Ну, такі нормальні, скажімо так. Є розпродажі таких вже, такої вже, скажімо так, підв'явшої, да, трошки продукції по 50 гривень. Ну, навіть капусточку знайшла по 60. Я і на ярмарки брала також по 60. Ну, а так загалом, що капусточка 80 також. Ну, якщо походити, якщо пошукати, то можна, в принципі, знайти по, скажімо так, по київським цінам, по цінам ринку в Києві. Ну, от даже огірочки дешевше вийшли, ніж були на ярмарці у нас. Ну так, звісно, сьогодні будній день. Не дуже багато що працює. Закрит такий кіосочок з курицею, з рибою. Ну, непоганий такий магазинчик з ковбасками, такий великий. І асортимент дуже такий великий. Ну, ціни, от, якщо брати щековину, то, ну, дивлячись де, ну, можна взяти і трошки подешевше. Ну, ось якось так. Пройшлися, погуляли, ціни побачили, асортимент подивилися. На цьому буду закінчувати. Бажаю всім гарного дня, тихого дня і усім, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.